Всім привіт! Як ви там? Як ви після цієї ночі? Я в шокі. Я лягла спать начало третього. І то я вже, короче, пересиділа всі свої возможні эти сонні, короче, процеси. І мені так вже й не хотілося спати, короче. Ну, я от вже включили світ десь около 2. Я пішла, провірила, вода є, набрала пару баклажок води. Тут же ж так, особо не запасешся, короче. Вот. Ну, в общем, такое, конечно, такое. И лягла. Поставила телефон на зарядку и лягла. И сегодня просто состояние, не состояние с самого утра. Тошнить. Скорее всего, что это к перемене погоды, потому что, по-моему, там уже с завтрашнего числа цей морози. І там дивлюсь такі теж нормальні, короче, морози. До мінус 17 чи що. Вже. Волосявки випадають, а маленькі ростуть, а потім ти як ёжик. <clears throat> Конечно. Знаете, когда не у себе дома, когда ты дома, ну, я вам рассказывала, що я жила запасом. Все есть, не переживав. Свет выключили, ок. Вода була всегда. А даже если там бувало таке, що води не було централізованої, ти знав, куди сходити в родник. Плюс всегда були запаси якісь десь у бочках, у этому. Запаси продуктів, води, тепла, ти взагалі не був прив'язаний до цього. А тут просто я не сразу обнаружила, що немає тепла, що немає опалення. Я спочатку тож світ пропав, вода, а потім уже отож в 2 часа пішла ж у ванну, бо вчора дві баклажки зрозходувала води. У мене там 5, по-моєму, стоїть набратих чисто з крани цих. Бо то тоді як бомбёжка була, що виключили воду, що навіть в туалеті не мог смыть, ну це ужас. Я набрала 5 баклажок этих НЗшних, ну, те, що тут було в квартирі. 5-літрові. Три оставила собі під питьову воду. Ну, ходимо це то кісон, то в водоматі беремо, що там на чай або борщ сварить, суп.
Этот. А це ж таку набрала, думаю, блін, хоча б там для туалета та й руки помить. Я теж встала, заходжу в ванну, думаю, та що так холодно? Я ще вчора постирала і всі батареї завішала вещами. Думаю, та ну не може воно бути із-за вещей, що так этот, холодно. Я до батареї, вони холодні. Я вообще тут охерела, короче. Вот. Ну, помились вчора в мисочки без света. Хоча б жопи помить. Нагріла, що їй води, бо в крані вже не було. Знаєте, з усім моїм прожитим, з усіма моїми переживаннями, я не знаю, яка должна бути манна небесна хорошої житті на мене свалиться. Тому що із всіх моїх років, поки я сюди не переїхала, єдиним щастям було те, що ми були вдома. Але ми цього не цінували. Ну, як скажемо, я завжди цінувала, я ніколи не хотіла виїжджати. Тож у чоловіка були якісь там мислі, то в мене ні, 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 моя природа, моє місце, все, ні. От. Я ж говорю, єдинственним плюсом було це те, що не було війни і ми жили в себе вдома. А це один величезний плюс, скажімо так. А тут просто, <laughs> типу, як у той одуванчик. <laughs> Проти вітру шатаєшся і держиш на собі останні ці волосинки сім'янушки. Короче, болтаєшся, болтаєшся і держишся з последніх сил. Коли я була вдома, я теж там така, знаєте, була, всіх підтримувала, все в мене хорошо. Там був запал готувати, щось робити. Ну, прям піпець, енергія була ключом. На вечір, конечно, я вже падала, здихала. Ну, а тут, конечно, такое себе. Вчора на вечір розревілася, знайшла старі відео. Ну, не зовсім то старі, но я ж повторюсь ще раз, да, що вдома я не фотографувала, тому що, в принципі, не було коли цим займатися так от. Трішки щось є. І от знайшла відео. Так, моє небо, мій палісадник.
Все моє, якось я вже забула навіть це відчуття. І це, звісно, піпець. Вдень посміхаєшся, а вночі страдаєш. Коротше, наплакалась. Думаєш, Боже, який ти був щасливий. Який ти був щасливий. Там відео з малим ми знімали. Разні там прикольчики, запал, енергія. Хоча на той час я думала, що в мене її нема. Ну, тобто мої от ці от, моя оця неврастенія і симптоматика, неврози, короче, вся ця херня, той, хто шарить, понимає, про що я. Мені казалось, що вона мене тоді захватувала. Ні. Зараз. Ти тупо без енергії. Як вижатий лимон, як зомбі. Жах. Плюс ці прильоти. Ти не дома. Кажу вам, я сиділа дома, над нашим домом зависали дрони. Вони нас просто сканірували. Ми тікали вокруг дома під тими дронами. Каби лягали, блін. Не знаю. В двох шагах від дома. Вони летіли цією турбіною над нашою кришею. І зарево, і гради на постійній основі. Я вам кажу, я не відчувала такого знесилення. Да, я тоже нервничала, я тоже плакала от безысходности, тоже страдала. Ну, те, що сейчас происходит, це не описать словами. Просто не описать словами. Мій цей стан. Советчиков, конечно, в комментариях просто куча. За кордон, за шмурдон. Слухайте, значить, є на то свої причини. Якщо вам так легко, то пожалуйста. Я ж не спрашиваю совета. Підкажіть мені, пожалуйста, що мені робити. От коли я питаю, дійсно, мені ніхто нічого не підказує. Як там що в Дії мені зробити, як там мені там що ще зробити. Ноль коментарів, ноль советчиків. Коли я не спрашиваю, а ділюсь своїми відчуттями, то сразу куча советчиків получається. Хтось пише: "Ой, що ти показуєш, як ти готовиш, щось там гидко". Ну, в тих коментарях, де я готувала борщ. Ще би показала, що ти їла. Так покажу.
Кожного дня буду показувати. Я і так кожного дня показую, що я їм. Я ще скоро почну їсти на камеру. Ну, що? І що? А ви не думали, що це у чоловіка якась ниточка в этой жизни, щоб окончательно не з'їхати з розуму? Ну, я знімаю те, що мені нравится. Не сам процес, що я знімаю, а монтировки, наприклад. Я потім підставляю музику або голос. І мені нравится дивитися на те відео. Не думали про це, ні? Ви не думали, що це якась свого роду психотерапія, ні? Просто хочеться на кожну цю гадость подивитися, яка мені оце от пише, чим вона займається, і сделать їй діагноз і заключення. Ну, я показую, що далі. Вам від цього якось жити стало хуже, или що? От того, що ви побачили, що я борщ варю, чи що я показую. А може, я так тримаюся вообще в цьому житті? Не думали, ні? Грьобані ви тварі. За таких, як ви, реально багато людей не можуть займатися. В них не вистачає життєвого запала займатися би тим, чим хотілося. Тому що благодаря таким, як ви, тварюкам, люди не хочуть співати, люди не хочуть виходити, прогулюватися, виходити на пробіжку, не хочуть там, не знаю, йти на якісь, не знаю, гуртки, кружки в своїх там роках 30 років, 40 років, стісняються психологів, стісняються психіатрів, стісняються невропатологів із-за давки общества, із-за того, що такі, як ви, некоторі ідіоти, які пишуть в коментарях, ви тільки можете тикати. Я нет. У мене такий характер, що я в этом плані ніколи не здамся. Я вперта, я вдвічі коза, я козірог і коза, в год кози родилася, я двічі вперта. І як би там воно мені не бороло внутрі, те, що ви мені тикаєте, що я некрасива, що там в мене там ніс кривий, хоча ви не знаєте, чому так сталося. І ви тикаєте, да? От, що там квартира ужасна, що я показую, як я живу. Зачем ти це все показуєш? Боже, столько обрушалося. Но я не здамся ніколи. Я знімала, знімаю і буду знімати. Мене може підвести тільки моє здоров'я. Все. Ніхто більше із вас. Воно мене може обідати. Ви мене можете задіти, тварюки. Я не буду там казати, що ой, ви мене нічим не задінете. Ні. Ви мене задіваєте, прямо говоря. Ну, те, що мені нравится, те, що чим я більш-менш спасаюся, я ніколи цього не покину. А є люди, які Не можуть переступити цю черту. А все благодаря рамкам, этим конченим рамкам, в яких зажимає общество. Понимаєте? Що він не може піти, він тривожиться, він боїться піти до психіатра, тому що якщо піти до психіатра, значить, ти псих, понимаєш? А ні, ні, це не так. Просто пропишуть ліки, з якими тобі стане трішечки легше. Хтось там, у когось дуже гарний голос, і можна було б себе проявити, піти виспівати якусь цю біль. Да ні же ж, і за рамок він сидить, думає: ой, та які вже мені, я вже не молодий, там, чи я не молода, ой, що я буду це делать, ой, там, що я піду на пробіжку, чи там, ой, що я піду там м'яч буцать з дитиною, це я вже не молодий чи не молода. Да не заганяйте себе в от ці рамки. Я це прошу нормальних людей, а от тих тварюк, це так все життя було, все життя заганялося в рамки. І люди просто живуть і бояться слова сказати комусь. І бояться зробити те, що вони хочуть. І все життя живуть зажатими. Я так жила. Мене так зажимали. І, певно, характер може бути, або созвездия, під якими я родилася, незважаючи на те, що в мене куча симптоматики цієї нервозної, але я вперта до неупрямості. І якщо мені це подобається, я буду це робити. І ніхто, ніхто в цьому житті не повлияє на моє бажання. Ніхто. Я можу засумніватися 300 разів. Я дуже мнительна. Ну, якщо це мені подобається, я буду це робити. Я не спорю, я теж десь загнана в якісь рамки, які я не можу полишити до кінця, да? Ну, просто оце затюкування, моральна травля, господи, хто вас взагалі на світ народив і як вас батьки воспитували? Мене хоч і не воспитували, але я в житті нікому не напишу, що ти показуєш. Та хоч що роби на камеру, ну, значить, тобі це нравится. Все. Коротше, я сьогодні зла, бо я не виспалась і дуже погано себе почуваю. Ну, це так, чисто моє мнение. А потом питають: а чё ти агресивна? А чё ти матюкаєшся? А чё ти там агресируєш, що ти така зла? Да потому що. То що, ну, у мене все життя таке. Мене вважають такою агресивною, моя мама. То що до неї по-нормальному не доходило. Тільки, ну, через крик, і то через крик навіть також не доходило. Сестра середня, старша в мене така.
Як вам сказати? Ну, вона теж вважає, що в мене дуже вспыльчивый характер. Короче, вони всі, там, не знаю, от, після того, як тата не стало, чомусь так совпало, да? Хоча це просто психологія, наверное, я скучала, мені було больно, но мене ніхто не понимав. Я стала агресивна. Именно после смерти папи мені сказали, що і по сей день, якщо з ними заговорити, вони мені скажуть, що в мене ужасный характер. А в мене не ужасный характер. Я просто можу виразити своє мнение. Все. І можу сказати, що мені не подобається. Але ще й великий мінус, що я це кажу не одразу. А коли вже мене вже так достануть, тоді я вже скажу. Ну, а так як мої рідні мене вже достали до самих печінок, то вони получають ляпаса просто со старта. Я з ними не церемонюсь. Вот. Поэтому мы не общаемся. Со средней сестрой там вообще история. В целом, трошки надо записати другу частину. Хоча б коротенько. От. Ну, короче, так як я сама менша, ну мені, знаєте, <laughs> уже все устали быть родителями. Короче, вырос сам по себе. Як казала моя старша сестра, ти родилася вже дорослою. Ну, понятно, у мене що, був вибор или що. Вот. Можу на чужих людей сагресувати, да. Коли бачу несправедливість. Коли мені щось не подобається. Не всегда, но могу. Ну, вибачте мене, святі люди. Лучше так. Лучше правду, чем вот тут там хи-хи-хи-хи, мило улыбаться, а оказаться говном на самом деле. Хотя я тоже могу мило улыбаться. И если мне человек не сделал ничего поганого, ну, пожалуйста, я могу делать комплименты, я можу підтримувати. Мені це взагалі не важко. А хтось такий сюсю-пусю, а по факту ти тут, короче, як ото, знаєте, новий баран в стаді баранів. Коли тебе не приймають і ти привык жити <laughs> по-старому. Или не баран в стаді баранов, лошадь <laughs> якась, или коза, да, що мені актуально в стаді баранів. Що як не крути, ти тут не приживешся. Ну, короче, як то так.
Можна балакати вічно про свої мислі і про все, про все. Але чому почала я це відео? Тому що хотіла вам показати, яке я зготувала вчора желе. <laughs> Але я вам тут вже, короче, натрындела на свою цілу історію опять. Вот. І треба мені сходити за водою. Не знаю, як в мене це получится, конечно. Но надо как-то постараться. В общем, вчора зробила желешку. Своя лінія, ТБшна. Присилала мені Крістюха. Думала, не застине. Застила. Ківі. От. І вишня. Вишню тут вже чуть підклювали. Вишня прикольна получилась. Це для той куриці, яка казала мені: ти ще покажи, що ти їси. Показую. Це для тебе, девочка моя. Вкусне желе. Вкусне. Таке вишневе, прям концентрироване. Ну, я дома ніколи не купляла його. Почему? Я вам отвечу. Дома я выгребала весь желатин с магазина. І варила желе з компотів. Ті, що ми не допивали там. Або з варення, з любого. Проварювала варення трошки. Потім проціжувала. Добавляла желатин. В основном малинове делала. Малина була в морозилке. Малини у мене було дуже багато. І от процежувала малину, добавляла. <clears throat> На вулиці яке полусонечко і голубі. Прикольно. Это. Весну почувствовали. Летіть, голубі. Ну, сочки мінус 17 передають. Сильно не засижуйтесь. І оце желе, і воно застивало. Ну, прикиньте, натуральне желе. Помимо цього всякого колагена, який є в желірованих, да, всяких продуктах. Ще вітаміни. Так при этом припробувалась до вишні. Вишня мені сподобалась. Вона така кисленька. Спробуємо желе. Спробуємо желе. Ківі. Придурок.
Ківі от знаєте, що мені нравится? Я колись дуже давно брала желе. Обичне, по-моєму, мрієвське. Дуже-дуже давно. І воно мені так воняло хімією цей, ну, несмачно. Прям хімозним. А це прям так ніжненько пахне. Я дуже удивлена. Боже, ківі мені так щось нагадує. Не ківі, ні. Щось нагадує таке інтересне. Ну так. Їсти можна, в принципі, нормально. Нема цього вкусу хімозного. Но воно не таке концентрироване, як вишня. Вишенька мені більше понравилась, вона з кислинкою. А ківі таке більш ніжне. Але беріть і те, і те. Смачне. Рекомендую. Сейчас покажу, я ж не все израсходовала. Боже. Боже, где ты? Ой, я щось не поняла юмора. А. Вот ты где спрятался. У мене лишився ще один пакетик з этим. А, ківі. Я зробила два вишневих і одне ківі. Вот. Вот такая вот желе. Своя линия. Вкусно. Вкусно. Так що всім смачного. Купуйте желе. Їжте. Прикольно. Так освіжає. В какой-то степени. А я... Фу, херово опять. А я, короче... Что я? Скоро буду отправлять малого на треню.
Потім, як буду його встрічати, уже возьму дві баклаги води, може три. Три возьму. Шестилітрові этот, буду його, короче, зустрічати, зустріну його біля м'ясного. Візьму ще пару філешечок, бо з жабки нам ці зайшли так. Трошки нарубаю, ще нажарю. От і все. Зайду, куплю води. Якраз уже з малим, бо я три не унесу. Не, ну я то унесу. Дома по чотири носила. Ну, я не дома. Тут я каліч. Вот, и, в принципе, все. Ага, и потом ще зайду в аптеку. Зайду в аптеку. Якраз буду йти за малим, там на углу стану. Там є аптека. Там возьму. Мені треба обезболка якась. Бо часто в чоловіка голова болить. Тут це все, знаєте, ну таке кинулась. Обезболки немає. І зайду за водою, візьму ще одну хлібинку. Що, прийду і буду жарити жаб французьких. <laughs> Як це була серія в цьому «Будиночок на щастя», кстати. Дивіться цей серіал. Там 6 сезонів. Він у мене просто на повторі. Тупо на постійному. І там, де, короче, Любаня хотіла стати цією первой леді. Ну, типа вона хотіла свого чоловіка Васю видвинути в голову села. <coughs> І типа ж їй там наговорили, типа, мол, перша леді, траля-ля, і вона така сидить, вся така з роскошной тут трояндою на лобі, і вони ж такі, типа, <laughs> аристократи сидять, типа на французькому тут. Вже не п'ю, бо нема. <laughs> Це єдина фраза запомнила. Вже не п'ю, бо нема, там що-то там. Що-то там іще, короче, такі смішні. Ну, я і нараз угораю, конечно. Ну і такий він сільський серіал. Все в селі. Рослинки, стежки. Поэтому і дивлюсь. Так що так. Всім пока-пока.
Гарного і вдалого дня. А ще хотіла сказати дякую вам за підтримку. Ви в мене реально всі золоті. Зустрічаєш. От некоторі люди таке пишуть, що реально цепляє за душу. Да, я не все роблю і не до всього прислухаюсь. Ну, це нормально, це факт. Ну, інколи пишете такі фрази, які дійсно цепляють за душу. Дуже приємно. Дуже приємно ваша всіх підтримка. І я не на секунду не засумнівалася, що я зробила неправильно, що завела свою сторінку. Я дякую вам велике. Ви у мене самі найкращі. Всім пока-пока.